Вони живуть і працюють серед звичайних вчителів. На перший погляд вони самі здаються звичайними людьми. Але лише на перший. Варто тільки уважніше придивитися, і стає зрозумілим – вони не такі, як всі. Вони відчиняють двері подвійним натисканням. Вони шукають пульт від телевізора через Google. Вони постійно оновлюються в інтернеті, тому не старіють. А найстрашніше, вони не нервують через учнів, а просто перезавантажуються.
Сенсаційні дослідження відкриття у світі вчителів інформатики в кінотеатрах країни та на ліцензійних DVD.